Олександр Данилюк.
Слава Україні! Шановні друзі, ситуація, яка склалася сьогодні в Україні, очевидно відрізняється від дві тисячі четвертого року. У нас, на відміну від тієї помаранчевої революції, сьогодні інше ставлення до нас з боку режиму охоронних органів, тому що назвати їх правоохоронними органами в мене, власне, немає жодних підстав. Сьогодні ми повинні зрозуміти, що в кращому випадку міліція, служба безпеки, інші органи, офіцери яких присягали на вірність України, Україні, займають злочинний нейтралітет і не протидіють бандам криміналітету, який з усієї України стягує в Київ кривавий режим Януковича. В гіршому випадку представники цих підрозділів самі беруть участь в злочинних діях проти українських громадян. Сьогодні ми повинні не просто стояти на цій площі. Ми, особливо чоловіки, повинні організуватися в загони самооборони, які візьмуть на себе функції правоохоронних органів для того, щоб не допустити насильства проти учасників нашої потенційної від початку мирної акції. Так, можливо, нам доведеться захищатися не мирними методами, але це буде захист і відповідно до Конституції та Кримінального кодексу, якщо ми захищаємо життя та здоров'я інших людей, ми маємо право діяти, застосовуючи будь-які засоби. Ми вам, ви маєте це знати, і тому, коли ми говоримо про те, що тут стоять хлопці в екіпіровці, які вдягнені в шоломи і мають якісь засоби захисту, то це не розгул анархії, а це нормальна самоорганізація населення в умовах.
Е, перепрошую, друзі, е, медики, там людині погано стало біля глобуса. Терміново поможіть людині біля глобуса. Швидка допомога чи медики, добре? Дякую. Коло, коло головпоштамту, перепрошую.
Головпоштамт. Отже, по суті, сьогодні, в умовах, коли ми маємо ворожий до нас апарат ем ве ес та інших спецпідрозділів, або апарат такий, який займає, як я вже казав, нейтралітет в умовах нападу на нас кримінальників, ми повинні самоорганізуватися. Я закликаю всіх записуватися в загони самооборони або в інформаційному пункті спільної справи, який знаходиться напроти пасажу, справа стоїть намет посередині Хрещатику, або в Київській міській раді на першому поверсі, просто напроти входу, є штаб сил самооборони, куди можна зголошуватися і отримувати чіткий план дій, що ми будемо робити далі.
Відповідно, для того, щоб ці щури на Банковій, Грушевського та інших вулицях не думали, що ми тут будемо стояти довічно і вони нас будуть брати на ізмор, ми запевняємо, що тоді, коли в нас буде достатньо сил для того, щоб захистити тут людей, ми будемо перебирати на себе і інші функції правоохоронних органів. Я говорю про громадянський арешт високопосадовців нашої країни, які сьогодні здійснюють кримінальні дії проти нашого народу. Якщо сьогодні Служба безпеки України не бачить, що президент і його оточення є державними заколотниками, які становлять загрозу для безпеки громадян, для територіальної цілісності і суверенітету нашої держави, ми бачимо це самі. І ми маємо право затримувати злочинців. І ми це зробимо, як тільки ми будемо готові. Так? Крім того, я хочу сказати, що ми зацікавлені в тому, щоб при цьому не постраждали працівники міліції і інші люди, які в силу своїх обов'язків змушені захищати, як їм здається, цю наволоч. Тому я прошу жінок зголошуватися в тих самих місцях спеціальні загони, які будуть ходити в місця дислокації представників Міністерства внутрішніх справ і вести з ними роз'яснювальну роботу. Зараз, просто в цей момент, перший такий загін проводить пікетування гуртожитків Беркуту на Червонозоряному. Там вони спілкуються з самими працівниками, з їхніми дружинами, дітьми і закликають їх переходити на бік українського народу. Це те, що ми повинні також робити. Друзі, вони вважають, що вони нас візьмуть на ізмор. Одна частина вважає, що вона нас зможе просто розігнати. Їм не вдасться ні перше, ні друге. Ми не будемо просто стояти тут, ми будемо організовуватися. І ця Українська Республіка, яка постала знову на цьому Майдані двадцять першого — двадцять другого листопада, створить свої засоби впливу на ситуацію, якщо таких у цій гнилій українській, псевдоукраїнській державі Януковича Азарова не знайдеться. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Слава Україні!